Меморіальну дошку в пам'ять про загиблого морпіха Максима Несеверенка на псевдо “Конг” відкрили у Вінниці на фасаді будинку по вулиці Князів Коріатовичів, де жив оборонець. Прийшли рідні, друзі, сусіди. Відкриття дошки приурочили до роковин загибелі Максима, каже дружина оборонця Вероніка.
Максима во ім'я Отця, Сина, Святого Духа.
Він ніколи не здавався, він стояв завжди на захисті. Ну, от я з дітьми, ми завжди були як за кам'яною стіною за ним. І тому, ну, якось це питання навіть не вирішувалось. Він сказав, що я піду, і все. Відмовляти його не було ніякого сенсу, тому що як він сказав, як чоловік, так воно має бути. Все.
Пам'ятний знак символічно встановили біля муралу на честь Конга. Намалював його вінницький художник Олександр Никитюк. Артем Гунчанський, друг Максима, каже, він був прикладом для наслідування.
Ми з дитинства з ним, я проживав з ним в одному під'їзді. Це був найкращий друг з дитинства. Він не вагався, тільки почалась війна, я перший день його побачив, зустрівся з ним, і він сказав, восстанавлює воєнний і одразу йде воювати.
Максим Несеверенко загинув 7 жовтня 2022 року на Херсонщині. На війну чоловік пішов добровольцем, служив у 35-й бригаді морської піхоти імені Михайла Остроградського. Посмертно Максима Несеверенка нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня.